Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Farming Simulator сімнадцять, і це нова РПшка по цій грі. Сьогодні ми будемо збирати наш перший врожай на нашому полі. До мене вже позвонили, вже мені наше поле молотять. Так що нам треба зараз збиратися, брати трактора, брати прицепа і їхати на поле. Я найняв комбайна, який нам зараз вже наше поле молотить. Видно його тут чи ні? Поки не видно. Газончика я так ще й не ладив, але думаю, ну, я гроші зекономив трохи, тому що комбайн не купляв. Можна буде потім його там трохи подивитися, поладити, що він не заводиться. А поки що давайте візьмемо мотоцикла, з'їздимо, глянемо, як там нам молотять. Бо я подзвонив, сказав, щоб сьогодні вже їхали мені молотити пшеницю. Бо вже вона виросла, вже, вже вона жовта геть. Якраз можна молотити. Вона суха, нічого не мокра, дощів не було. А зараз їдемо глянемо, бо я просив, щоб нам вставили солому. Щоб була солома, якщо... Щоб потім можна було неї продати. Потім ту солому продамо, і це теж лишні гроші. Скільки не скільки, але получимо. Зараз з'їздимо, глянемо на поле, бо я не знаю, чи він тільки поїхав, чи він вже молотить. Він до мене подзвонив, сказав, що е, їде вже молотити. Я йому розказав, де поле, але чи він молотить, чи ні, зараз ми це й побачимо. Так, да, во вже є комбайн, видно. Це у нас Нива ес ка п'ять. Оце сусіднє поле, а це наше збоку. Во. Так, станемо тут, щоб не мішати йому. Так, що він так пропустив тут. Так, ну добре. Потім, значить, там його домолотить. Так. Це один знайомий наш. Ну як наш? Нашого сусіда спитав, чи він ніколи не знає, кого є комбайн у селі. А він сказав, що знає. І ось це Вася.
Він нам зараз якраз змолотить, там йому заплатимо щось там недорого. Там його гектар, щось там не помню. Ну, йому недорого треба буде заплатити. А купимо ще преса. Вже в наступній серії купимо преса і будемо тюкувати нашу солому, яка у нас з пшениці. Ну, коротше, тоді ждемо, поки... А ось я що ждати будемо? Їдемо додому. Беремо трактора, приїжджаємо сюди з прицепом. І тут вже ждемо, поки він його буде нам молотити, домолотить його нам. Або поки заповниться в нього бункер, я надіюся, що у нас буде врожай непоганий. Ми і удобряли раз тільки. Ну, це, в принципі, нормально ж, навірно. Ну, скільки не скільки, все наше буде. Зерно це ми нікуди не дінемо, хіба що продамо. А на ті гроші можна буде зробити газона. От я що в мене гроші там є. Зробимо газона, купимо преса, стюкуємо, завеземо тюки на продажу. І будуть у нас гроші. А возити, мабуть, будемо газоном або трактором, або візьмемо в когось прицепа для тюків спеціально. Але ж треба буде ще трактора з вілами, або прицепа з подборщиком, але він буде дорогий, нам найдешево обійдеться тоді той прицеп. Ну добре. Йдемо, беремо трактора. Ще яйця позбирати, а то кури несуться. О, три яйця, чотири. І теж можна буде продати потім. Теж гроші ж будуть за яйця. Так, вроді би більш немає яєць. Так, ідемо заводимо трактора. Відкриваємо двері. Так. Сідаємо. Заводимо. Ждемо, поки заведеться. Так, все. Добре, є. Так. І підчіпляємо. Є.
І вже їдемо на поле. І тапку в пол, і погнали на наше поле. Ждати, поки нам його домолотять до кінця. Треба буде ще пошукати преси, де у нас в селі, може не в селі, може дехто так привезе. Побачимо. Ну, купити треба буде, бо когось знову наймати це буде теж не дешево ж. А так собі зразу на потім буде. Так, він що, вже повний? Да, повний. Скі-, а скільки він тут приїхав? Він ж тут почти що нічого і не змолотив нам. А вже повний, а це добре. Або в нього малий бункер такий, але хоча ж не повинний. Зараз би влізти ще би. Сюди. Так. Ще трохи. О. О, наша пшеничка. Ну, в принципі, це перший бункер вже непогано. Вже непогано є воно даже. Аж трохи цівотно йде. Видно. Пилюка навіть іде. Ну, в принципі, воно таке має бути. Ми зараз ще ж на полі. Є, ну красота ж. Красота. Так, що там ще сипе він? Так. Ну, зараз вже повний прицеп буде з одного бункера. Я, в принципі, якби і не проти. Більше зерна. Але ж куди ми зараз його повеземо? Або буде його вдома висипати десь. Да, наверно, так і зробимо. У нас в дворі є той же навіс. Можна буде в дворі його висипати все. Або у нас там на базі є, там де ран... трактор раніше стояв. Ну, слухайте, ну, повний прицеп зараз буде вже. Ну, це добре. Ну, тоді веземо його додому. Зараз будемо його там десь дівати. Так, ми тут розвернемося ж? Чи, чи ні? Та ні, нормально, розвернемося.
Так, давай під горку трохи тут. Ні, ну повний прицеп, повний прицеп пшениці вже в нас є. Вже буде чим і курей кормити. Там ставимо ним пару мішків мішка два-три. Там у нас ще є курам що давати їсти, але до наступного врожаю. До наступного врожаю може і не хватити нам. Ну, нічого. Будемо це зерно трохи продамо. А зараз треба ж глянути, куди його нам дівати. Бо на базі десь там сипати у нас місця немало, треба таке, щоб воно було під навісом у нас. Ну ось сюди, в принципі ж. Так станемо. Так, ну сюди ми точно нічого не засипемо, там у нас техніка стоїть. Ну от сюди, отаку от заїхати прицепом. Отако. Якось тако сюди заїхати, висипати. Не знаю, чи воно влізе, бо якщо підуть дощі. Буде по... Ну вот, ну. Вот навіс, зараз мотоцикла буде, мотоцикла буде вигнати. І все. І все у нас буде як надо. Да, так і зробимо. Відкриваємо ворота зараз. Беремо, сідаємо на мотоцикла. Заводимо. Виїжджаємо з двора зараз. Так, щоб він тут не мішався. От поставимо його отак отут, в траві. Ідемо, беремо трактора, приганяємо, висипаємо тут зерно. Був би газон у нас зараз би на ходу, можна було би набагато легше газоном просто з'їхати, то тут прицеп у нас. Він буде вже подовше, ніж сам газон, а тут ще й трактор, прицеп. Ну, воно все трохи велике у нас буде. Так, нам треба якось тут розвернутися і туди заїхати. Чи просто отут отако висипати сюди. І все. Там, якщо який дощ буде, накриємо його. Та, так, ну, в принципі, можна. Добре, висипаємо його тут. Тільки зараз треба буде знайти щось. А ні, то будемо щось друге думати. Так, акуратно біля дерева.
Так, зараз іду тоді, подивлюся, може, що знайду, щоб подложити нам тут зерно. Якщо не знайду, то вже так. Так. Висипаємо зерно тут. Отако назад просто кучу таку насипемо одну. Так, ну, оце один прицеп. Це один прицеп. Зараз каємо. Опускаємо його і їдемо назад на поле. Так, закрили. Вертаємося назад на поле, ворота закривати вже не буду. Так, курей не подавити. Акуратно. Так, я думаю, вже там він другий бункер заповнив. Але треба буде потім на трактора або лопатами це все грузити. Прицеп назад. А це трохи не хочеться. Ну або когось знайдемо трактора в селі. Тракторів у нас тут немало. Такий, щоб був з фронтальним погрузчиком. І нагрузимо собі спокійно в прицеп вже в газон, якщо ми його спіємо до того часу поладити. Якщо ні, то ну, будемо прицепом возити. Так. Він у нас ще не повний, да? Ну добре, ждемо тоді, поки він у нас все домолотить. І тоді вже нам зерно вигрузить. А як він це все зробить, я до вас вернусь. Вот і все. Поле я вже все змолотив. Зерно додому привіз. Вже воно за мною. І я вам так скажу, його там немало. Отака кучугура. Отака куча зерна. Ну, тут навіть видно, що тут його немало. У мене вийшло два повних прицепа. І там ще чуть сталося. Тут зерна одинадцять тонн. одинадцять тонн зерна з нашого поля. І це, я вам так скажу, не мало так зерна, це прям дуже добре, це прям дуже багато зерна, як з нашого поля. І це дуже добре. Не зря я його удобрював. Так що в наступній серії будемо тюкувати, продавати зерно, будемо газон наладити, будемо робити вже все. Продамо зерно, будуть у нас гроші, і все буде добре. А на цьому все. Дякую за перегляд і пока.